Запрошуємо вас на захоплюючу подорож до чотирьох чарівних локацій міста, де ви зможете насолодитися справжньою весняною атмосферою та зробити неповторні фотосесії. Сонячна набережна – прогулятися по сонячній набережні та насолодитися переглядом величезних магнолієвих дерев, які тут розквітають. Ця локація пропонує чудовий фон для вашого весняного фотосету. Успенська площа. Тут ви зможете знайти не лише розкішні магнолії, але й інші розквітлі дерева, які створюють дивовижну атмосферу. Це чудове місце для фотосесії у середині міста. Сквер героїв – затишне місце серед міської гамірності. Тут ви зможете насолодитися яскравими кольорами розквітлих тюльпанів, які створюють чудову атмосферу для весняних фотосесій. Сквер Прибережний. Не забудьте включити до своєї весняної подорожі сквер Прибережний, де ви зможете зануритися у красу квітучих рослин та зробити неповторні фото. Ця локація ідеально підходить для весняних фотосесій та створення незабутніх моментів. Не забудьте взяти з собою камеру та долучитися до весняних фотосесій у цих чудових місцях та діліться з нами додатковими локаціями.